Минулого разу ми говорили про Windows Me, Vista і Zune. Але Microsoft фейлила ще жорсткіше. Microsoft Bob. Microsoft вирішила зробити комп'ютери дружніми і випустила Microsoft, випустила Microsoft Bob. Інтерфейс у вигляді кімнати з, з песиком-асистентом, але виявилось, що ніхто не хоче, щоб комп'ютер виглядав як дитячий мультфільм. Windows R T. Microsoft хотіла зробити планшети на Windows, але забула головне – звичайні програми на R T не працювали. Це було як купити ноутбук, який не відкриває Word. Internet Explorer шість. Internet Explorer шість – браузер, який зламав інтернет, повільний, глючний, з купою багів. Веб-розробники досі його згадують у кошмарах. Clippy. І ще той самий Clippy з Microsoft Office. Він постійно вискакував і питав: "Ви пишете листа?" Навіть якщо ти просто відкрив документ, його видалив, бо він, всім він, бо всім він набрид, і його видалили. Отак Microsoft іноді фейлила, але кожен провал робив її сильнішою. Якщо хочеш третю частину, напиши у коментарях.